Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юрівна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Малята, сьогодні я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Пізнай, чий голос». Малята, вам потрібно буде уважно слухати, хто як кричить, а потім сказати, хто це був. Згодні пограти? Добре. Тоді слухайте і скажіть мені, хто це? Так, це песик. Добре. Йдемо далі. Хто це кричить? Так, розумнички, це кішка. А це хто кричить? Молодці, це корова. Ой, малята, а хто це так кричить? Так, це кінь, розумнички. А поруч з конем хто це кричить? Молодці, це коза. А біля кози хто кричить? Так, півник, розумнички. А біля півника хто кричить? Молодці, це ж поросятко, розумнички мої. Малята, вам сподобалось грати в цю гру? Так, добре. Але я ще пропоную вам пограти в одну гру, яка називається «Хто чим корисний». Я вам буду показувати малюнки тварин, а ви мені кажіть, хто чим корисний. Згодні? Добре. Подивіться уважно і скажіть, чим корисна кішка? Так, молодці. Кішка ловить мишей, розумнички. А собака чим для нас корисна? Так, вона охороняє будинок, розумнички. А півник для нас чим корисен?
Так, він нас будить. Розумнички. Малята, а давайте згадаємо, чим корисна для нас корова. Так, вона дає нам смачне молочко. Малята, а чим корисний для нас кінь? Як ви гадаєте? Так, малята, а ще може возити вантаж. Ось такий, наприклад, віз. Розумнички малята, сподіваюсь, вам сподобалось грати. Але нам час прощатися. До нових зустрічей, малята!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!